Привіт! Сьогодні ми розбираємося з фінансовою обізнаністю і почнемо з теми, яка може торкнутися кожного – шахрайства з кредитами, а потім подивимося на загальну економічну картину. Уявіть ситуацію. На ваше ім'я взяли кредит, а ви про це, як то кажуть, ні сном, ні духом. Звучить страшно, правда? На жаль, це доволі поширена проблема. Тож давайте з'ясуємо, як себе перевірити і що робити, якщо найгірші побоювання підтвердилися.
Отже, що у нас сьогодні на порядку денному? Спочатку розберемося з особистою загрозою – шахрайськими кредитами. Потім – як себе захистити. А далі перейдемо до ширшої картини і подивимось, що відбувається з курсом рубля.
Так от, як це взагалі працює? Шахраї отримують доступ до паспортних даних і, вуаля, на чуже ім'я вже висить кредит. А найнеприємніше те, що немає якогось єдиного реєстру, де можна було б швидко все перевірити.
І що ж робити? Як дізнатися правду? Експертка з права Марія Яковлєва каже, що є один, але дуже надійний спосіб – це перевірити свою кредитну історію.
Гаразд, кредитна історія. Звучить серйозно. Але як до неї дістатися? Насправді все простіше, ніж здається. Процес доволі чіткий.
Дивіться, ось простий алгоритм. Перший крок – заходимо на сайт Центробанку і знаходимо там перелік спеціальних бюро. Другий крок – звертаємося до одного з них і просимо надати кредитну історію. І третій, найголовніший крок – уважно, дуже уважно вивчаємо звіт. Дивимось на всі позики, дати, суми.
Добре, припустимо, найгірше сталося. У звіті невідомий борг. Що далі? Головне – не панікувати. Є чіткий план дій, і зараз ми його розглянемо.
Отже, щойно побачили чужий кредит, діяти треба негайно. По-перше, одразу ж зв'язуємося з тією фінансовою установою, яка його видала. По-друге, вимагаємо всі документи і деталі по цій угоді. І по-третє, і це суперважливо, шукаємо юриста, який знається саме на таких справах.
Але знаєте, завжди краще запобігти проблемі, ніж потім її вирішувати. І тут на горизонті з'являється дуже цікавий і потужний інструмент для профілактики.
Варто запам'ятати дві ключові дати. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року можна буде подати заяву про самозаборону на кредити через портал Держпослуг. А вже з першого вересня того ж року ця послуга стане доступною і в багатофункціональних центрах.
Як це працюватиме? Ну, дуже просто. Перед тим, як видати кредит, банк буде зобов'язаний перевірити, чи немає у людини такої заборони. Якщо є, все, автоматична відмова. Це такий собі особистий фінансовий мур проти шахраїв.
І, схоже, люди на це чекають. Тільки подивіться на прогноз – шістнадцять мільйонів. Саме стільки росіян, за очікуваннями, скористаються цією функцією до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. Ця цифра говорить сама за себе, правда ж?
Окей, з особистою безпекою розібралися. Але ж наші гроші існують не у вакуумі, на них впливає загальна економічна ситуація в країні. Тож давайте перейдемо від мікро до макрорівня і подивимось, що там із курсом рубля.
Щоб зрозуміти ситуацію, звернемось до коментаря експертки Наталії Ващелюк. За її словами, нещодавнє зміцнення рубля – це, скоріш за все, реакція ринку на зміну прогнозу щодо ключової ставки. А це, як відомо, головний інструмент Центробанку.
А ось і конкретні цифри прогнозу. Очікується, що долар США буде коливатися в коридорі від вісімдесяти до вісімдесяти чотирьох рублів, а от китайський юань в межах від одинадцяти і двох до одинадцяти і семи рублів.
Тобто ця відносна стабільність тримається не на чомусь одному. Тут і політика Центробанку відіграє свою роль, і те, що експортери активно продають валюту, щоб сплатити податки, кілька факторів працюють разом. Ну що ж, ми розглянули і особисту безпеку, і загальну економічну картину. Час зібрати все докупи. Який наш фінальний план дій, наш інструментаріарій? Ось такий собі чек-лист фінансово грамотної людини. Регулярно перевіряти кредитну історію, пам'ятати про можливість самозаборони з дві тисячі двадцять п'ятого року, берегти документи і паролі, стежити за економічними новинами і, звісно, знати, що робити в разі шахрайства. Прості правила, які справді працюють. І наостанок, давайте замислимось. У нашому складному фінансовому світі що важливіше – знати свою кредитну історію до дрібниць чи розуміти, куди рухається економіка країни? А може, справжня фінансова безпека якраз і полягає в тому, щоб поєднувати ці два знання?